Всім привіт, це вже наш вечірній влог, і вона три години вже спала. І ми йдемо чуть-чуть на вулицю, але я то не буду знімати. Так я одіну цей от сліпік її. М, Оце безрукавочку. Зараз я ще візьму одягу якогось їй, бо ще щось хочу їй одягнути. Так, все. Я просто глядала цю от пов'язочку. Так, і почекайте секунду. Я вже лише тепер прийшла, бо я її кросовочки стирала, вони на дворі сохли і вони висохли. Ці. Так, буду їй одягати сліпік. Її такий от. І, кстати, я на верх бодіка, поверх бодіка вдіну сліпік. Таку от до сліпіка пов'язочку, то йшло на, до набору. І безрукавочку. Ще кросовочки. От. Шапочку рішила не одягати. Пов'язочки м, досить. Воно так реально мило спало. Тут, ну, я її потім ще раз так вкладу. Так, все, вона вже встала. Так, буду їй одягати цей сліп. В принципі. Так, цей павербанк. Треба геть. В принципі, на ньому вже нуль відсотків. А далі як буду застібувати хух. Бо в мене розійшовся був замок. Та мені дідо обратно м, складував. М, ро- Коротше, ладив мені там цей сліпік. То я його не могла доти одягати до, до сьогодні їй, бо я його взагалі не одягала, бо все. Перша ножка готова. Залишу собі цей флекс, вона не йде мультиплекс, вражає твій, бо у неї є Олег, у неї є Олег, бо у неї є Олег, Олег, Олег. Я просто надивилась цих відео, бо мені сто п'ятдесят раз один за одним випадав цей шугар Олег. Залишу собі цей флекс, вона не йде. Завражає твій Олег, бо у неї є Олег. В неї є Олег, бо у неї. Так, уже дві сек- минути. Я її ще погодую молочком і дам ще їй соку з пюрешкою. І все. Турту.
Одягаю їй на рукавчик уже, бо я їй вже одяг... один одягнула була. Мені кажется, він не якийсь маловатий. Чесно, він якийсь маленький гиб. Чи що? Чи що з ним таке? Я надіюсь, замок не розійдеться мені. Ні, це нормально. Так, щоб було тепло моєму реборну. Вероніці, просто Вероніка деколи дуже сильно плаче. Ось так от вона виглядає. Ще її буду заплету. Воно це якось чуть-чуть странно виглядає на ній, бо їй цей сліпик не підходить, в принципі. Бо тут памперс ще. Ну, нормально, коротше. Мені кажется, що сюди би білі кросовочки підходили більше. Не знаю. Да, я її одягну білі з зірочками, мені кажеться. Все, да, да, да. Чекайте. Е, зараз піду за її кросовочками з зірочками. Вони в мене тут, в принципі, стоять. Не знаю, чи точно білі з зірочками, може, чуть-чуть другі якісь. Бо щоб мені їх знайти ті з зірочками, то я її одягну білі, такі в неї другі. Вот я залізаю, ми же все через все перелізаю і перелізу. Правда, мені тут чуть-чуть тісно, боже. Ну, мені щось не подобається на ній цей бодь. Сліпік. Ну, коротше, на силікон, ну такі от я вирішила їй одягнути кросовочки білі. Не знаю. Просто так. Бо мені кажеться, що вони більше будуть підходити. Зараз побачу. Да, вони гарно, вони пасують. Вони до цього дуже сильно пасують.
Є чуть-чуть великі. Ну, в цілому, це ще не все. Закапчую як все цю капчучку. Ні, зачешу два хвостики. Вот. В неї ще тут є балерина капучино і лабубу. Два льодяника. В мене бир-бир патапім. І тим маршмелом е, вона поїла за кадром. Чесно слово, по-реальному. Зараз я їй хочу заплести два хвостики маленькі. Так, знаходжу резинку. Хочу їй світлі, такі бежеві взяти. Все. Не знаю просто. Чесно говоря, ем, знайшла резинки. Так, спочатку хочу. Так, вона сіла. В принципі, в цьому сліпіку дитина навіть не може пошевелитись, із-за того, що її то обтягує. Я, кстати, для свого реборна, знаєте, які лиш сліпіки в кошику? Не такі, що на застежці. Вот на капчичках таких, допустим, сліпіки або на чомусь другому, допустим. Но не на замках. Там є лише три такі. Ну, вони казали, що там замок не розходиться ніколи. Ножицями хочу їй чуть-чуть підрізати волосечко. Все красиво тепер. Тепер намного красивіше. Я розділю волосся. Да й знаю, то небезопасно. Все. Бо я вирішила, що два хвостики будуть більше підходити до, для, до пов'язочки. Типа, думаю, так буде гарніше. Ні, я хочу один хвостик майже. Зараз подивлюсь, чесно слово. Бо хочу зверху заколочку закапчати.
За... Хочу або цю заколочку сюди ще поставити, бо в мене вона як лише одна. Якщо б було дві. Ні. Все, я хочу два хвостика. Так мені кажется, що буде ліпше. М, да, в принципі. Да, я була права, так гарніше. І вже дев'ять м, минут. Уже цей влог іде. Вот такі от вийшли два хвостика. Не знаю, чи вам видно. Хочу тут спереді закопчати один хвостик. Ой, заколочку. Ой, добре. Недобре. То не закривайся, боже. Во, красиво! Ну мені це не дуже подобається чомусь. О, так уже ліпше. Красивіше, ні? Так. Одягаю їй пов'язочку. Головне не попортить нашу причосочку. Именно треба через заколочку акуратно. Я именно за заколочку дуже боялась. Боялась. Ну і все, в принципі, нормальненько. Все, я все це зробила. То, що хотіла, то зробила. І мені так більше подобається. Не знаю. Чомусь мені так більше подобається. Чесно? Да, це красиво. Ще розчоскою причесати, бо в неї волосся за секунду лахматиться. Все, вот. Так, гуньк. Бусинка. І одягаю їй останній штрих, це безрукавка. В принципі, бо в нас на вулиці прохладно, да. Нормально я її вділа під бодік сліпік і ще безрукавочку. То нормально. В принципі, я її зранку, коли переодягнула в оцей от, то, то не знаю. Я його закапчу, зразу кажу. Ну і ми йдемо як на гуляти в двір, чуть-чуть погулять. Та я не буду знімати то. Все, поки що вона так сидить. І мені кажеться, дасти їй не знаю яку пустушку. Або ця.
Ну, мені як подобається більш. Мені більш рожева, кажуть, що більш підходить. Спінеро, голубера, капучино, асасино, бурбаліні. Пі, тропі, трок, барабум. Іду її, в принципі, ще покормлю лиш і все. Не знаю чим. Ну, водичку дам. Вона п'є дуже багато води на день. Вже це дру... третій чи другий раз наляла вже воду. Ну, за кадром. Бо я граю за кадром, ну, не дуже рідко. Ну, все, в принципі, вона попила. Не знаю, чи було видно. Про... Просто я хочу, щоб і мене було видно, і Вероніку. Не знаю, яку б їй дасти іграшку, правда. Дам качечку таку от, що відкривається, і вона дуже любить пальчиком ось це ось сюди. Так от. Деколи любить сюди ще. По-разному, коротше, вона її любить. Ну і це так, ні, дам їй жабку, бо вона підходить. І так пройшов мій день, всім па-па.